Вітаю! Отож, всіх глядачів, хто з нами впродовж дня і хто доєднався до телеканалу «Ритм». Нагадаю, сьогодні ми говоримо про вибори, про передвиборчу кампанію, про перебіг цього дня. І гостем студії є кандидат у депутати до міської ради від партії «Воля» Сергій Микитюк. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Отож, за попередніми результатами екзитполів, які замовляв наш телеканал, ваша партія набрала 1,5%. Скажіть, будь ласка, от як ви можете прокоментувати, адже я знаю, ви відносно молода партія, і за цей період, який ви вже з громадою працюєте, це для вас очікуваний результат чи все ж таки не прогнозований?
Якщо дивитись на те, скільки часу партії, то це, мабуть, очікуваний результат.
Угу.
Але ми настроєні більш оптимістично. І я думаю, що результати через декілька годин покажуть інший зовсім відсоток.
Угу. А ви взагалі довіряєте екзитполам? Чи
Частково.
частково, так? А взагалі, на вашу думку, соціологія в Україні, наскільки їй можна довіряти?
До цього часу більш довіряв. І похибки в 2-3%, які подавались, в принципі, виправдовувалися. На сьогоднішній же день, будучи присутнім на 30 дільницях і дивлячись на відношення мешканців Рівного до опитування, я думаю, що не можна на 100% довіряти результатам екзитполу.
Угу. Угу. От сьогодні ви впродовж дня були 30 дільниць об'їздили, так? Що ви помітили, які порушення, можливо, зафіксували? Ось опишіть цей день.
Ну, по-перше, абсолютно люди настроєні, не знаю навіть, як вам висказатися. Відверто кажучи, нема бажання у людей навіть голосувати.
Угу.
Про порушення, явних порушень не було десь на дільницях, щоб було якесь там вкидання бюлетенів, ще щось.
Угу.
Але от, на жаль, по рекламі по місту на сьогоднішній день все місто було завішено рекламою. І, мабуть, комунальні служби мають відповідати за це, що зовнішня реклама не була знята.
Угу.
І не буду називати які партії, тому що це було там 3-4 партії. Всі стовпи були обвішані, можна було проїхати, ми це все знімали і потім це все оприлюднимо.
Угу. Угу.
Значить, по порушенням, які є суттєвими, ну, можливо, це стосується того, що така швидкоплинна кампанія, але деякі дільниці, які ми сьогодні навіщали, значить, отримали бюлетенів набагато більше, чим є голосуючих.
Угу.
Це пов'язано явно з тим, що за новим законом мають право на дільницях голосувати ті, хто прописаний, місце реєстрації їх відноситься до даної дільниці, але Дуже багато, не знаю, як правильно сказати, дуже багато недоработок.
Угу.
По-руськи, <laughs> технічних, да, помилок.
Технічних, тобто так, технічних саме моментів. Угу. Цього року переселенці в них вони не можуть голосувати. І от прокоментуйте, як ви ставитесь до цього. Це, очевидно, неправильно і з точки зору і законодавства, і що не пропрацьований цей механізм.
Можливо, неправильно, можливо, правильно. Значить, переселенці, я не думаю, що вони тут назавжди зібрались осісти, але все-таки вони мали віддати свій голос за якусь із партій, тому що за сьогоднішнім законом, значить, людина в першу чергу голосує за партію, а не за кандидата.
Угу.
І тільки при проходженні партією 5% партія попадає в відповідні ради.
Угу.
Так що, можливо, їм потрібно було б надати можливість проголосувати. Так що до цього я відношусь 50 на 50.
Угу. Якщо подивитися, от також у мене є цифра, Українське об'єднання патріотів «Укроп», також політична партія, скажімо, такого віку, як ви, майже, молода, вони набрали 4,3%. От ця цифра для вас неочікувана, чи все-таки ви...
Я думаю, вона відповідає дійсності і, можливо, вона буде набагато вищою, їх результат, тому що при їх фінансових потужностях, порівняно з нашими, я думаю, що вона є тою, що показала результати екзитполу.
Угу. Угу. А у вас партія фінансується здебільшого за рахунок коштів?
Виключно за рахунок коштів підприємців, які є в партії, або ж активістів, які йдуть від партії.
Угу.
Ніякого фінансування зі сторони десь немає.
Немає. Зрозуміло. Як ви оцінюєте хід передвиборчої кампанії? Журналісти вже і активісти її охрестили як одну з найбрудніших перед виборами. Ось на вашу думку, чи справді вона була такою?
Ну, те, що кампанія була брудною, оцінювати не можу, а те, що вона була дуже швидкоплинною, і саме головне, що людям не надали можливості розібратися, як голосувати.
Угу.
Мабуть, відсотків 70-80 населення не розуміє, як мав би виглядати бюлетень і за кого голосувати.
Угу. Тобто, фактично, ця швидкоплинна кампанія могла і вплинути на рейтинги деяких партій і на саму свідомість, так би скажемо, громадян, так?
Мабуть, вона не тільки могла б вплинути, а вона і вплине на це, так, і дуже.
Вона і вплинула. Угу.
Ось ви кажете, що ви зустрілися з таким <clears throat> явищем, що виборці з невірою і з незнанням, з невмінням розібратися і незмогою, і з невірою йдуть просто на голосування.
Суттєво.
Були такі сьогодні випадки, попередній гість розказував, що і демонстративно рвали бюлетені, і люди, які просто не знали, за кого визначитися. На вашу думку, чому ось після Революції Гідності, після такого переломного моменту все-таки свідомість людей мала би змінитися, і якось вони мали активніше і контролювати і діяльність тих самих депутатів, які вибираються, і все-таки надії на щось, на майбутнє, на краще, але ми бачимо, що ця тенденція не йде, скажімо так, до позитиву.
Ну, люди на щось надіялися, але дивлячись на те, що за півтора року в країні нічого не змінилося, у влади лишились ті самі люди, <clears throat> тому і така зневіра, я думаю, до виборів.
Угу. Як ви оцінюєте роботу своєї команди у передвиборчий період? Чи ви встигли все заплановане здійснити, чи все-таки не вистачило вам часу?
Дивлячись на те, за який період короткий був створений колектив, за який короткий період ми створили якусь команду, я оцінюю роботу нашої команди на п'ятірку.
Угу. Угу.
І навіть незалежно від результатів виборів, який відсоток люди нам віддадуть, з'явилась команда активістів, які після виборів будуть займатися громадською діяльністю і намагатися змінити країну, змінити Рівне.
А які головні цілі ви ставите в подальшому перед своєю партією? На що головне звернути увагу?
Першочергово це очищення влади. Такі ж цілі, які ставилися раніше, тому що неможливо щось змінити в місті, якщо на місцях лишились ті самі
Угу.
люди, які керували до цього 20 років в ЖЕКах і на всіх керівних посадах.
Наскільки ви ось ви згадали про ЖЕКи, наскільки зараз ми бачимо, активна реформа йде, ОСББ замість ЖЕКів з'являються. На вашу думку, чи правильно йде Україна, саме реформуючи таким шляхом, от саме цю галузь, житлово-комунальну сферу?
По цьому питанню можна вам відповісти, що задекларовано все правильно, можливість для людей створити ОСББ, самим відповідати за свій будинок, але результати господарювання команди, яка при владі, показують зовсім інше, що людей зараз підбурюють до того, щоб люди переходили на обслуговування до управляючих компаній, і дивлячись на те, що твориться в Києві в тих же новинах, де будинок має заплатити там по тисячі, по 10 тисяч чи по 15 в місяць за обслуговування прибудинкової території, за прибирання, то, я думаю, наслідки для людей будуть катастрофічними.
Угу. Угу.
Поки що їм ніхто цього не пояснює. До цих пір за час після того, як вступив в силу закон в липні місяці, вже пройшло 4 місяці майже, люди не мають абсолютно ніякої інформації. Значить, ніякої юридичної допомоги в створенні ОСББ. І надіємося, що, закінчивши з виборами, все-таки влада займеться роз'яснювальною роботою,
Інформуванням людей.
інформуванням людей. Так.
І насамкінець таке питання, ми задаємо його всім гостям. Комітет виборців України ще в першій половині дня назвав двадцятку міст України, які, за їхніми спостереженнями, були найгарячішими. І до цього топу ввійшло і Рівне поряд з такими містами, як Харків, Дніпропетровськ, східні міста. На вашу думку, чи був день виборів у Рівному таким гарячим, як про нього говорили?
Я думаю, так. Люди, які були при владі, бажають залишитися при владі. Боротьба йде серйозна. І дивлячись на те, значить, що в місті це не так суттєво, а за межами міста, райцентри, села, там уже дуже відчутні порушення відбуваються. <clears throat> Про це, чи буде заявлено, чи ні, ми поки не знаємо. Інформації у нас багато і достатньо потім, щоб її оприлюднити, але поки ми не можемо її без якогось підтвердження доводити до людей, доносити.
Але далі після виборів, якщо будуть доведені ці порушення, ви будете ініціювати, щоб їх далі продовжили розслідувати і...
Так. Я думаю, що правоохоронні органи займуться тим, як проводилась виборча кампанія.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову, бажаю вам успіху.
Хотів би подякувати людям, які віддали за нас голоси, незалежно від того, який результат ми отримаємо. Ми дякуємо всім і будемо займатися своєю роботою надалі. Тим, як розпочинали. Дякую.
Бажаю вам успіху. А глядачам нагадаю, що гостем студії був кандидат у депутати до міської ради від партії «Воля» Сергій Микитюк.
Дякую.
Залишайтеся на телеканалі «Ритм», попереду ще багато цікавого.